Всім доброго дня. Ще раз на нашу зустріч запрошені керівники правоохоронних органів, спеціалісти, керівники основних комунальних підприємств, управлінь, виконавчого комітету на нашій нараді. Я хочу вас проінформувати, що розпорядженням Президента України від 14 травня 2025 року номер 57-2025 Марченка Валерія Віталійовича звільнено з посади начальника Ізюмської міської військової адміністрації. Я хочу подякувати Валерію Віталійовичу за роботу на цій посаді. Починаючи, я прийшов працювати у 2021 році, в середині року, це було літо, липень місяць. З цього часу хочу віддати належне, ми знайшли порозуміння і, знаєте, як кажуть, складувались традиції, що не було контакту між головою районної адміністрації, тоді ще Ізюмської, і міської влади. У нас цього не було. Ми з першого дня знайшли порозуміння, і я вдячний і Валерію Віталійовичу, і вашому колективу, і всім, що ми разом дружньо відпрацювали цей період. Головним викликом, безумовно, стало початок війни для всіх нас. І попри всі те, хто б що там не говорив, покинули, уїхали. Повірте мені, що ми були разом поряд і в тій ситуації не виїхали, це позначати було здатися і так далі. Тим більше було розпорядження начальника обласної військової адміністрації всім керівникам як виконавчої влади, так і органам місцевого самоврядування залишити окуповані території. Пройшли окупацію, повернулися в майже знищену громаду, знищене місто, великі руйнування. За цей період включилися в роботу. Дуже багато викликів, вони залишаються, переходять вже новому керівнику на сьогоднішній день, тим більше, що війна не закінчилась, війна продовжується. Тому, Валерій Віталійович, дякую вам, бажаю вам оптимізму, гарного настрою, попри всі негаразди. Хочу пожати вам руку, обняти і подякувати за все, що всю роботу.
Також хочу довести до відома присутніх, що розпорядженням Президента України від 14 травня 2025 року номер 59/2025 Федченка Сергія Володимировича призначено на посаду начальника Ізюмської міської військової адміністрації.
Ну, хочу подякувати за теплі слова, Степан Іванович. Да, ми за цей час пройшли дуже багато випробувань, починаючи з лютого 22 року. Ми ще більшість тут знає, як ми під обстрілами, під бомбардуваннями, і гуманітарну допомогу розвозили, і робили комунальні всякі справи, щоб людям було трошки легше. Ну, а виїхали, тому що так було потрібно. Я згоден повністю. Мене багато хто спрашує, приїжджають журналісти і кажуть, а ви були в окупації? Я говорю, якщо я був в окупації, то ми б з вами вже не розмовляли. Там було два варіанти, або співробітництво, або вже б не було б, мабуть, в живих.
У нас є негарні приклади, хто остався.
Я думаю, що за цей період, майже 2,5 року після деокупації, всі ви бачите, скільки багато було зроблено в нашому місті. І житло, і комунальна сфера, і техніка, і медицина. Маю надію, що Сергій Володимирович продовжує, так сказати, в тому же дусі відновлювати наше місто. Я з сьогоднішнього дня повернувся на посаду Ізюмського міського голови. І я думаю, що ви всі будемо допомагати новому начальнику Ізюмської військової адміністрації в реалізації цих планів. Так? Так що хочу побажати успіхів.
Сьогодні для мене велика честь стояти перед вами в статусі новопризначеного начальника Ізюмської міської військової адміністрації, міста, яке пережило дуже багато випробувань. Але в першу чергу хочу я висловити слова щирої подяки президенту України Володимиру Зеленському, що довірив і призначив на цю посаду. Також хочу Олегу Васильовичу Синєгубову висловити слова щирої подяки за те, що повірив в мої сили І також Валерію Віталійовичу за ту роботу, яка проведена в Ізюмі. Зроблено багато, бачу, будемо робити і далі, продовжувати. Що стосується пріоритетів в моїй роботі, це першочергово обороноздатність міста, це безпека громадян і допомога армії. Ну, в свою чергу, інші напрямки теж не будуть забуті. Що хочеться сказати, що розумію, що посада начальника військової адміністрації – це не якісь там привілегії, це велика робота, тяжка, кропітка і щоденна. Дякую за увагу, у мене все. Якщо будуть питання. І закликаю всіх до співпраці, щоб ми працювали однією єдиною командою. Дякую.